Навіщо Росії цей фарс і як далі вона буде розігрувати цю карту з анексіями і псевдореферендумами? Вітаємо вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, колеги, добрий вечір.
Отож, просимо вас пояснити, як, на вашу аналітичну думку, проводили цей псевдореферендум і навіщо він був в Росії, і які є моменти використання в подальшому його результатів, оцих, ну, умовних результатів.
Те дійство, той фарс, який відбувався на окупованих територіях України, має таке саме відношення до права, як морські свинки до моря. Тут немає жодних сумнівів, і в мене, в принципі, немає сумнівів в тому, що жодна цивілізована країна світу не визнає цей псевдореферендум, які б результати для нього не малювали. Росія робила його для того, щоб показати власним громадянам, що поразка в Харківській області, вона не є фатальною, і Росія є спроможною збільшувати власні території, ну, як Путін заявив, що це території Новоросії, або як вони ще називають, території історичної Росії. Ну, переказувати всі вихлопи російської пропаганди насправді абсолютно немає сенсу. Треба тільки зауважити, що Росія просто використовує право сильного, а те, що відбувається, скажімо, в Маріуполі, ну, я не можу, знаєте, коли особливий цинізм, він накладається просто на брутальне ігнорування норм права. Я не можу пригадати жодного референдуму чи так званого референдуму, де від проголошення до голосування проходило менше тижня. Ну, це просто фарс. Жодна Amnesty International не визнає цього, розумієте? І це теж треба розуміти. Все це зроблено виключно для внутрішнього споживача. Ви мені можете сказати, а Китай як визнає? А як Китай визнає, коли в нього є питання Республіки Китай або Тайвань? Ви скажете, а Індія? А як може Індія визнати, коли в неї з штатами Джамму і Кашмір постійні проблеми з Пакистаном? Скажете, а Казахстан чи ну, єдина країна, яка, ну там, може Нікарагуа визнає, там, тому що може якесь там Вануату визнає, я не знаю. Буде серйозний тест для пана Лукашенка, який вчора зустрічався з Путіним, і я думаю, що вони говорили теж про це псевдоволевиявлення. Але Лукашенку варто згадати, що кілька років тому активно крутили тему про так звані народні республіки, там Вітебську, Могильовську і таке інше. І як тільки він зробить якийсь рух в цьому напрямі, його зразу, так би мовити, кремлівські його друзі хлопнуть так, що від Білорусі в її нинішній території може нічого не залишити.
Пане Євгене, ми це все дуже добре усвідомлюємо, що це спрямовано швидше на внутрішнього споживача Російської Федерації. Але і розуміємо той факт, що вони, приєднуючи нібито ці території до себе, будуть вважати їх російськими територіями, і будь-які спроби чи будь-які дії Збройних сил України будуть розцінюватися як напад на російську територію. На вашу думку, яких дій можна чекати від Російської Федерації після того, як Державна Дума затвердить псевдорезультати псевдореферендумів? Чого ми можемо від них очікувати?
Ну, вони вже запустили механізм так званої обмеженої мобілізації, яка обмежена тільки бажанням російської військової машини набрати нових рекрутів для того, щоб заповнити їми мішки для тіл. Ну, це ж очевидна реальність. Тобто набираються люди під дуже густий гребінець. Зараз навіть ті, хто намагається втекти кудись у сусідні держави, гребуть дуже активно. І це, я думаю, не закінчиться швидко за будь-якого сценарію розвитку подій. Просто Росія намагається продемонструвати, що вона спроможна захищати ці території. Мені доводили вже сьогодні читати різні припущення про розміщення ядерної зброї в Криму. Це мій колега Тарас Жовтенко припускає, чи розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Це все можливо, але давайте не забувати в нашому хвилюванні про одну просту річ, що Захід, зокрема Сполучені Штати, які мають не менш потужний за Росію ядерний арсенал, вже по різних приватних і державних каналах, я думаю, достатньо чітко довели, що застосування тактичної ядерної зброї може мати дуже складні для Російської Федерації наслідки. І цей факт, я думаю, Росії добре розуміють. Думаю, що попередження і радника президента з питань нацбезпеки Саллівана і держсекретаря Блінкена в Кремлі почули.
Ми перед розмовою із вами озвучували нашим глядачам заяву Медведєва, яку він зробив у своєму телеграм-каналі, про те, що Сполучені Штати Америки не будуть відповідати на ймовірні ядерні удари з боку Росії по території України, оскільки Північно-Атлантичному альянсу це невигідно, і він не буде втягуватися у, як там правильно він сказав, не кабалу, а
Повне ядерне знищення і пекло війни, та щось таке.
ядерне знищення. Бо їм і безпека Брюсселю, і Лондона і Вашингтона є значно важливішою, ніж нікому, за його словами, не потрібна Україна. Ми розуміємо, що це повне безглуздя з боку Медведєва, і він знову ж таки працює на свого внутрішнього споживача, і в тому числі на ту спільноту міжнародну, яка десь там посередині підтримувати, не підтримувати. Але ви згадали про Amnesty International і про псевдореферендуми, які вони не будуть визнавати. Взагалі міжнародна спільнота може якоюсь своєю позицією вплинути на ситуацію і як?
Ну, спочатку, мабуть, про Медведєва. Просто треба розуміти, що він в політичному сенсі ніхто. Посада заступника секретаря Радбезу Росії – це посада першого нікого. Тобто це людина, яка просто пише дописи в своєму телеграм-каналі, і їх потім підхоплює російська пропаганда і намагається транслювати. Ну, я, чесно кажучи, навіть не бачу сенсу так активно приділяти цьому увагу, тому що Медведєв – це ніхто, який агресивно транслює в ніші покійного Жириновського якісь такі гучні вислови, які швидше говорять про його складний психологічний стан, ніж про його долученість до центрів ухвалення рішень, які любить говорити Маргарита Симоньян. Але питання в іншому: як світова спільнота може відреагувати? Ну, по-перше, Сполученим Штатам, якщо вони захочуть Україну захистити, буде достатньо хартії про стратегічне партнерство, яка існує між нашими країнами і яка була перепідписана не так давно. І відповідно цього, тому що напад на територію України – це не буде напад на країни НАТО. І відповідно Сполучені Штати вже неодноразово показували, що у гру гібридність можна грати вдвох. Наприклад, 9 травня Джозеф Байден підписав закон про ленд-ліз, показавши, що він дуже добре розуміє значення цього свята в російському офіційному іконостасі. А людство може реагувати тільки в один спосіб – піддавати Росію новим санкціям, бажано персональним санкціям, і постачати Україні нові обсяги зброї. Все.
Тут, власне, питання, яке поєднає в собі от кілька речей, які ви згадали, це і світову спільноту, це виборчий процес і це Другу світову війну. Це вибори в Італії. Тому що як зміниться розкладка сил після результатів цих виборів, до влади прийшла ультраправа партія пані Джорджі Мелоні, Берлусконі і Сальвіні. Вони разом йшли в такому собі, вони ж створили коаліцію, і цю коаліцію вже назвали найбільш правим урядом Італії з часів Другої світової війни. Чи є якась пересторога і чи не отримуємо ми в результаті Угорщину 2?
Я думаю, що ми не отримаємо Угорщину 2. Ми отримаємо Італію дійсно праву. І треба розуміти, що в принципі, Джорджія Мелоні, вона має ну не просто велику спокусу, вона має дуже реальну можливість стати першим прем'єром жінкою в історії Італії. І ті заяви, які звучали під час передвиборчої кампанії, вони, в принципі, корелюють з позицією нинішнього прем'єра, який йде, прем'єра Маріо Драгі, щодо підтримки України. І тому я думаю, що тут не варто вважати, що Італія розвернеться і стане абсолютно повністю проросійською. У всякому разі, вона не отримує настільки активно російський газ і нафту, як це робить Угорщина.
Будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься цього тижня, особливо після оголошення затвердження Думою Російської Федерації цих фарсів, як ви назвали, на території тимчасово окупованих територій. Дякуємо вам за те, що змогли до нас доєднатися. Директор Інституту світової політики Євген Магда. Дякуємо. Слава Україні!